Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «Хто живе у морі?». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання. Доброго ранку, оченята! Доброго ранку, щічки та губки! Доброго ранку, ручки! Доброго ранку, ніжки! Доброго ранку, друзі всі! Пропоную тобі послухати вірш і здогадатися, про що сьогодні піде мова. Я чую море, навіть відчуваю. Воно співає, мов би чарівне. Що сталося, скажете, а я не знаю. Та море кличе і запрошує мене. Так, молодець, мова піде про море. Давай розглянемо карту України. Які ж моря є в Україні? В Україні є Чорне і Азовське моря. Азовське море найменше і найбільш мілке у світі, а Чорне море величне і красиве. Пропоную тобі переглянути відео про Чорне море та його жителів. Перейди, будь ласка, за ку ар-кодом та цікавого тобі перегляду. А чи ти був на морі? Які твої враження про море? Мабуть, немає людини, яка не любить море. У нього, наче в дзеркало, милується сонечко. Море буває дуже різним. Влітку тепле та лагідне, бурхливе та неспокійне, а взимку часом і зовсім вкрите льодом. Можна дивитись нескінченно довго, як воно б'ється хвилями об береги. Море завжди величне, ніколи не метушиться, нікуди не поспішає, хоч часом може бути схвильованим, навіть розгніваним. Над його просторами кружляють великі птахи, а свіжий вітер розносить на великій відстані його свіжий і солоний аромат. Наші моря – скарби природи. Морське повітря і вода дуже корисні для організму людини. Тут люди відпочивають і оздоровлюються. На морі також працюють і перевозять вантажі, пасажирів, досліджують море, рибалять, вирощують і збирають корисні для здоров'я водорості. Море – дім для багатьох мешканців. Давай розглянемо малюнки з деякими мешканцями моря. Кого ти тут впізнав? Давай пограємо в гру «Який, яка, яке». Медуза яка?
Прозора, слизька. Акула яка? Хижа, швидка, велика. Морська зірка яка? Яскрава, повільна. Восьминіг який? Швидкий, хижий. Краб який? Твердий, цікавий. Морський коник який? Чудернацький, маленький, хижий. Креветка яка? Маленька, смачна. Дельфін який? Грайливий, веселий і дружній. Молодець. Наступна гра «Давай рахувати». Порахуй зображення цілих крабів. Один краб, два краби, три краби. Молодець. А тепер ціле зображення риб. Одна рибка, дві рибки, три рибки, чотири рибки, п'ять рибок. Молодець. Пропоную пограти ще. Гра «Море хвилюється раз». Ти за допомогою рухів маєш показати фігуру морського мешканця, який буде на малюнку підказці. Порухався? А тепер завдання для вправності твоїх ручок. За допомогою паличок для лічби або сірничків виклади наступне зображення. І на завершення пропоную тобі розглянути уважно малюнок. Назви, що ти бачиш. Кого можна побачити на морі? А кого можна побачити біля річки? Розкажи, кого ти бачив на власні очі. Як це було? До зустрічі!